В парфумерії, як в музиці, все складається з окремих нот, які ми формуємо в акорди.
Аромат, який розповідає історію, описує людину чи місце. Такі парфуми створює тернополянка Софія Дольна-Кривоніс. Жінка пригадує, почала захоплюватись парфумерією з 2016 року.
Я зрозуміла, що існує таке явище, як українська парфумерія, тому що до того часу я була переконана, що парфуми виготовляються виключно у Франції, там, я не знаю, для того, щоб це створювати, потрібно закінчити просто якийсь неймовірний університет, і почасти це так і є.
З того часу Софія почала опановувати мистецтво парфумерії, постійно вчилась та проходила курси у відомих українських парфумерів. Зараз в її творчій майстерні десятки пляшечок з компонентами для парфумів. Всю сировину жінка замовляє з-за кордону, оскільки в Україні вона відсутня. Окрім того, постійно вдосконалює власну майстерність.
Цьому потрібно постійно вчитися, тому що матеріали змінюються, нові з'являються на ринку, і зрештою просто, щоб тримати свій ніс в тонусі. Окрім того, ти постійно змінюєш своє бачення парфумерної структури, від цього залежить дуже багато. Тобто це не просто набір компонентів. Дуже відомою є фраза, що в парфумерії 1 плюс 1 не дорівнює 2. Це може дорівнювати 0, а може дорівнювати 4. Тому ти постійно вивчаєш структури.
Окрім створення парфумів, Софія також розробляє ароматичні свічки. Як каже сама парфумерка, створення ароматів – праця кропітка й довготривала, адже самотужки потрібно виконувати ті процеси, які в лабораторіях робить ціла команда. Від ідеї до процесу створення та проб. Частинку робочого процесу показує нам.
Це фактично як ювелірні ваги, тому що дуже багато компонентів, з якими ми працюємо, вони пахнуть, відверто кажучи, дуже неприємно. Але для того, щоб вони були частиною композиції, їх потрібно дуже сильно розвести. Наприклад, або до 1%, або до 0,1% і лише цим користуватися, тому що один і той самий компонент в різних розведеннях він звучатиме абсолютно, абсолютно по-різному.
Зараз у лінійці Софії є 5 ароматів – конвалія, свіжа півонія, кремовий османтус, шавлія та солодкий тютюн. Надалі, каже, хоче працювати над запахами, які характеризуватимуть Україну.
Я хочу працювати над ароматами, які є своєрідними маркерами для нас, ну, тобто для України загалом. Зараз я би хотіла зосередитись над чимось таким, що є ольфакторними маркерами України. Тому зараз я працюю, наприклад, над ароматом аїру. Знаєте, той, який стелять на зелені свята, ним встелюють підлоги.
Для Софії Дольної Кривоніс парфумерія – це не просто точні розрахунки та пропорції, а ціле мистецтво. В своїй роботі, каже, головною вважає ідею, яку хоче донести до людей за допомогою аромату.